І всім великий привіт, з вами Покером, і ви на каналі Класний Маркі. І сьогодні я буду вже завершувати одиночний режим, одиночка на карті Одиночка. І сьогодні то вже п'ятий летсплей на тому сервері. І я планую так. Взірвати ту всю деревню, взірвати її, повбивати всіх жителів і взірвати деревню. Це буде наше таке завершення. Тому ми готуємося до цього. Я беру всі доски, йду до верстака, йду до верстака, роблю палки, роблю палки, роблю кирку, кирку. От і от мене пацан преслідує ще з третьої тої. З третього летсплею. Той пацан мене ще преслідує. Тому мені трохи страшно, тому я буду тут робити шахту. Зробимо тут шахту, і нічого страшного не буде. Так, така буде у нас шахта невеличка. Мені головне камінь добути. Щоб я кам'яним мечиком завалив тих всіх жителів. Так, опа, камінь. Але мені треба залізо. Мені треба залізо. А де я візьму залізо, ніхто того не знає. І залізо, звісно, що вже у нас є. Але мені треба два заліза. Щоб був мечик. Правильно я говорю? Так. Правильно, два заліза мені треба. Коротше, я йду добувати залізо. Що ти тут забув? Що ти тут забув? І так, одне залізо, два заліза, три заліза, чотири заліза. Якщо вам погано видно, то нічого, мені так само погано видно. Три заліза, ну, чотири. Більше тут заліза нема. Тому я виходжу звідси. Виходжу я звідси. Ту шахту ми закопуємо. Закопуємо ту шахту.
Закопуємо. Так, так, так і так. Закопали. Йдемо перероблювати наше залізо. Так, то давай то поставимо. Спалимо їх. І все. То ми все видалимо. Зараз ми то все видалимо. Хоча мені треба дві. Але так от я то все спалю. Так, видалимо. Зробимо мечик. І так, забили ми зомбі. Вугілля, верніше залізо. Потім беремо то все. Заходимо сюди. Дивіться. Заходимо сюди в інвентар і то все видаляємо. Видалити, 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 видалити і видалити. Ой, я нечайно видалив меч, ну нічого, я його зараз верну. Пишемо меч. Тут все написано, то, що я видаляв. І залізний меч. Вертаємо його. TNT. TNT. Так, бомба. Переключаємося на налаштування. Переключаємося на креатив, виживання творчий. Переключаємося на креатив, беремо TNT. Беремо TNT, беремо зажигалку. І все. І переключаємося на виживання. Стоп, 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 стоп. Я замість TNT взяв, замість мечика поклав TNT. Значить, беремо мечик. Так. І переключаємося на виживання. Зараз я буду переключатися на виживання. Я вже переключився. Сплю, пересплю. І ми на наступний день вже будемо то все взривати. І так, настав день. Я поки повбиваю всіх зомбів. Бо він мені не треба, мені, щоб вони мені мішали. Мені не треба, щоб вони мені мішали.
Хоча міг би і підірвати. І так, обкладаємо все TNT. Я польот включу, щоб було мені легше. Fly, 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 fly. Включимо fly. І підлітаємо. І обкладаємо все TNT. Обкладаємо все TNT. Заходимо сюди, ставимо так, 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 так. І взриваємо. І взриваємо. Відходимо. І так. І так, дирочка вже в нас є. Так, сюди, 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 сюди. Сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Заходимо в хату, ставимо тут TNT. TNT ставимо по всій хаті. По всій хаті TNT. Так, ще не по всій. Так, тут поставимо, тут, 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 тут. Тут, тут, тут. Я як містики лагер. Все після того взриваю. Тут, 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 все обгородили. І підриваємо. Полетіли. І хати нема. Трошки лагає. Звичайно, що трошки лагає після того. Так, сюди. Взриваємо це. І так, тан. Полетели. І так, половину хати нема. Все лагає. Все дуже-дуже сильно лагає. Дуже. Так, ставимо TNT. Ставимо TNT. TNT.
Так, ой-ой-ой, як лагає, капець. Давайте то взірвемо і все. Або знаєте, що зробимо? Я навіть придумав вже, щоб не лагало. Підпалим то все. І взрыв. Ні, не взрыв. І взрыв. Так, щось дуже-дуже лагає, ой, як туго, капець. Ну і все, на тому ми вже будемо завершувати. Не забувайте ставити мені лайки, писати в коментарях, як я підірвав то все. Просто вже немає часу, то просто немає часу вже взривати, бо я біжу придумувати нове. Тому не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати в коментарях. І всім удачі, всім па-па!